Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, послухаємо точніше, що вам говорить ваша душа. А я спробую перекласти, що вам говорить ваша душа. Ваша душа тут щось задумала. Дивіться, душа вам говорить про те, що є деякий такий собі король кубків. Можливо, у вас є до нього якийсь такий імпульс, якийсь вогник загорівся всередині. І душа говорить про те, що непогано було б якось би в цей бік подумати, а можливо навіть проявити якусь ініціативу до цього короля кубків, тому що щось вас в ньому могло зачепити. Давайте тоді подивимося, для чого він вам даний, король кубків. Ну, дивіться, закохані, я навіть так передвину ближче. Послухайте свою душу, яка вам кудись там маячить у бік короля кубків і говорить про те, що треба якось взяти ситуацію в свої руки та щось робити, тому що тут в перспективі закохані кохання. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі під відео.